Прошу встати.
Все вже пізніше.
Доброго дня, прошу сідати. Судовий розгляд продовжено, до залу судового засідання прибули.
Прокурор, обвинувачений, потерпіла, потерпілий, свідок здійснює повне все судове засідання за допомогою правової опори.
Так, Галета, ви десь лікувалися?
Да.
Довідка є у вас?
Ну, у адвоката все.
Що адвоката? Ви вам видають.
А.
Давайте. Де ви лікувалися, в який час? Присаджуйтесь.
24 по 3.
Це в копіях, да? Всі документи, да?
Ну да.
Так, є, суд досліджує виписка з медичної карти, виписка з медичної карти з 24.04 по 3 травня, а потім ви що були? На амбулаторному?
Ну и сейчас на обліку.
Да, ну там есть еще.
Хай сам розкаже.
На обліку.
6 травня атеросклеротична хвороба, Білова.
Хто закритий рот?
Ну, будь ласка, прокурор,
Прошу.
ознайомтеся. Ознайомтеся, будь ласка, от є документи щодо лікування, надайте потерпілому. На сьогодні, я так розумію, вашого захисника немає, да? Що, вже він захворів?
Он вам должен был прислать письмо.
Та він нічого, ну, при чому там він повинен? Ви ж знаєте щось? Надійшла в електронному суду заява. Ну, давайте, прокурор, ваша думка щодо долучення оцих медичних довідок.
Так, я прошу долучити копії документів.
Не заперечуєте.
Так.
Потерпіли, потерпіла.
Не заперечую.
Суд, радячись на місці ухвалу, не заперечуєте? Долучити до матеріалів кримінального провадження медичні документи, я так розумію, які <coughs> доводять, що обвинувачений знаходився на лікарняному в той час, коли було відкладено судовий розгляд, начальник було, я так розумію, спочатку було, да, там стаціонарно, а потім амбулаторне, да, лікування.
Ну и сейчас я на обліку.
Ви зараз ще перебуваєте на амбулаторному?
Да. Ну, дома.
Ну, я розумію, що вдома. Яка у вас хвороба?
Гипертония.
Гіпертонія. Атеросклеротична хвороба, да, серця.
Угу.
Угу. А це Білова Ірина, це ваш сімейний лікар?
Да.
Да не, Маргарита Сергеевна.
Да.
Ваше прошу зробити зауваження вільному слухачу.
Слушай, я не буду.
Чому він?
Слухайте, ну і потерпіли, присаджуйтесь.
Що він слухає?
Питання в тому, огляд, хто така Білова Ірина Олександрівна?
Маргарита Сергеевна.
Галета, я коли до нього звертаюся, не потрібно відповідати.
Да я что знаю, кто фамилия, я ж не знаю, откуда я знаю.
Ну, ви у лікаря були у сімейного?
Ну, конечно.
Да. Це вам просто прізвище невідомо, не потрібно відповідати. Коли ви відповідаєте, то у сторін кримінального провадження учасника виникають сумніви щодо його можливості лікування.
Що, вам заболівав?
Ну, оце є, суд долучає. Так, і на сьогодні у нас за електронною адресою надійшло клопотання від захисника вашого адвоката Черкавського відкладення судового розгляду, оскільки він вже перебуває на лікарняному. Ордер і є отут створено медичний висновок про непрацездатність. Я так розумію, що він в електронному вигляді, да, мабуть. Написано, який висновок. Обвинувачений, ваша думка щодо можливості проведення судового розгляду без відсутності вашого захисника. Ви заперечуєте або не заперечуєте?
Я заперечую.
Заперечуєте. Ваша думка прокурора щодо можливості продовжити судовий розгляд за відсутності захисника.
Ну, це право обвинуваченого на участь захисника у кримінальному провадженні, тому вважаю за можливе відкласти розгляд справи.
Потерпіла ваша думка.
Ваше, щоб відповісти на дане питання суду, я прошу суд надати мені можливість ознайомитися з клопотанням з документами, тому що я їх не бачив.
Будь ласка, знайомтеся з захисником. Будь ласка, ну так воно ж прийшло лише по медичному.
Зараз я зрозумів.
Підождіть. От, будь ласка, знайомтеся.
Я це не бачу.
Це прийшло тільки що з електронним судом. Напередодні судового засідання.
Дальше.
Откуда я знаю?
З електронного кабінету.
Там написано.
А висновок медичний можете надати? Ви знаєте?
Я не знаю.
Створено, створено. Одесса 24, не знаєте.
Ганич, Євгеній, Янушин. Янушин Євгеній приїхав?
Так а что тут таке продовжування? 23 год, 23, створено, а год 11, 23, он тут пишет какой-то.
Так а що тут 23-й год?
Все, знайомились?
Да, ваша.
Так. Ваша думка, будь ласка.
Ваша, я ознайомився з клопотанням. Прошу.
Ні, ваша думка щодо відкладення.
Да, я зрозумів, я ж відповідаю, да. Я ваша вважаю, що належних документів, які підтверджують перебування захисника на лікуванні, не надано. Там скріншот, роздрукування скріншот, ну, зображення екрану, там 23 рік, 23, а потім 11, 23, зазначено про висновок. Так висновок може надати?
Ну, це розумієте, це, що відтворилося, те, що відтворилося з електронним судом, може він принесе інший висновок, тому що заява у нього 20 травня 2024 року.
Ваша честь,
Я бачу, що є, то є.
я зрозумів, я просто хочу сказати, там йде мова про висновок, натомість висновок безпосередньо не наданий. Хоча про нього наданий висновок зазначено, при цьому висновок він по суті не надає. А також не зазначає, по який час безпосередньо, що він відкрив лікарняний, по який час у нього лікарняний. Я вважаю, що це клопотання неповажне, у зв'язку з чим прошу неналежним чином відреагувати суд і направити в кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури лист відповідний, ну і перенести, оскільки ми не можемо без захисника розглядати справу.
Ну, що є, то є. Потерпіла ваша думка.
Я підтримую думку поступила.
Опираючись на місці ухвалив Судовий розгляд в зв'язку з неявкою захисника щодо скерування листа до кваліфікаційної комісії адвокатів, то на сьогодні суд вам відмовляє у цьому потерпілий, тому що в наступному судовому засіданні, коли прийде захисник, то він надасть якісь документи або не надасть, і потім вже будемо вирішувати це питання щодо неприбуття його у судове засідання без поважних або поважних причин. Але на сьогодні обвинувачений заперечує продовжити судовий розгляд за відсутністю захисника і право на захист є основополагаючи його захистом у судовому засіданні та його права як обвинуваченого, тому з цих підстав ми відкладаємо судовий розгляд. Телефонуйте своєму захиснику, пишіть йому 27 травня 11:30.
Сейчас, подождите.
Ви про що?
Так, 27 понеділок, 10:30 Кіровський суд. Так, у нас 11:30, так?
Ну, я вам пропоную дату. Такий час.
Ну, якщо можливо, на 15 хвилин пізніше.
11:45 почекати.
Так.
Ну, будь ласка, телефон, пишіть адвокату. 27 травня, 11 година 45 хвилин.
Алло, добрый день. Ну, мы в суде на 27 травня на 11:45, как вы?
Свидетель уже трижды.
Да. Да. 27 на 11:45. Хорошо. Давайте. Мгм.
27 травня, 11 година 45 хвилин.
Мгм.
До побачення.